Новини середи сьомого грудня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про таке. Допомогти жити та працювати в умовах війни. У Хмельницькому діє Центр психологічної підтримки освітян. Придбати хендмейд-вироби і підтримати фінансово військових. У Хмельницькій художній школі відкрився благодійний ярмарок. Реальне життя на сцені. Хмельницькі старшокласники взяли участь у документальному театрі. У Хмельницькому діє Центр психологічної підтримки освітян. Його розгорнули в одному із кабінетів Вищого професійного училища номер одинадцять. Там фахівці проводять семінари та тренінги для викладачів, учнів, їхніх батьків, які потребують психологічної підтримки в умовах війни. Сьогодні там відбувся тренінг для директорів шкіл Хмельницького та представників влади. Подробиці розкаже Денис Клименко.
У Хмельницькому В П У номер одинадцять діє Центр психологічної підтримки освітян. Сьогодні для директорів навчальних закладів нашого міста та представників влади там провели тренінг «Командна робота. Шлях до успіху».
Тема дуже важлива і актуальна на сьогодні, тому що командна робота – це спосіб, засіб, який приведе кожного, кож, може призвести кожен колектив до успіху та успішної роботи. І ось саме сьогодні, як підсумок навчального року, він вже завершився, ми хочемо підсумувати нашу командну роботу за семестр і зрозуміло, що навчитися більш ефективних навичок командної роботи.
Розпочав роботу Центр психологічної допомоги з вересня. Там фахівці проводять різноманітні тренінги та заняття для учасників освітнього процесу, які потребують підтримки в умовах війни.
Ми працюємо з дітьми, працюємо з батьками дітей, з іншими громадянами і з метою підтримки психологічної витривалості в період військового стану, значить, при нашому навчальному закладі створений був центр психологічної підтримки.
З початку запровадження військового стану всі і педагоги, і батьки, і здобувачі освіти перебувають в стресовому стані, і кожен з нас має володіти техніками зняття, зняття стресу, емоційної напруги, тривоги. І тому ми проводимо різні заняття. Це і ароматерапія, щотижня ми проводимо для педагогів, це і заняття для гармонізації психоемоційного стану з використанням методів арт-терапії.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
День місцевого самоврядування – професійне свято, яке сьомого грудня відзначають працівники органів самоврядування та депутати. Вітали їх у сесійній залі Хмельницької міської ради. Кращим вручили грамоти та подарунки.
Я думаю, що дуже скоро і Європі буде чого повчитися, і в нашого бізнесу, і в органах місцевого самоврядування, тому що в таких умовах, як працює орган місцевого самоврядування і бізнес сьогодні в Україні, ну, на щастя, на щастя, більш ніхто не проходить, на щастя для них. Сьогодні ми працюємо в надскладних умовах. І останнє, що я хотів би сказати і зазначити, що е, рух вперед, про який я вже говорив, і той, про який завжди говорить Олександр Сергійович, е, має бути і зараз. Має бути і зараз, тому що складні часи, в складні часи слабкі, слабкі сходять з дистанції.
Я дуже вдячна за, ну, за таке визнання, бути одною з нагороджених грамотою міської ради. Важко в окопі, важко бути під дощем, під снарядами, а прокинутися о п'ятій ранку, прийти о сьомій ранку на роботу, організувати свій робочий день для того, щоб кожну хвилину використати з користю.
У Хмельницькій художній школі відкрився благодійний ярмарок. Протягом місяця там збиратимуть кошти для наших військових. Продають на ярмарку різноманітні хендмейд, вироби вчителів та учнів художньої школи. Це новорічні прикраси, патріотичні сумки та речі, картини, малюнки і багато чого іншого. Подробиці за мить.
Хмельничанка Надія Бондаренко-Зелінська прийшла у художню школу на відкриття благодійного ярмарку. Жінка придбала патріотичну сумку, розмальовані гільзи та новорічні прикраси.
Я вирішила поєднати, як кажуть, приємне з корисним, брати подарунки на Новий рік своїм рідним, патріотичні такі гарні, і зробити донат нашим захисникам. Це дуже важливо, щоб наші діти, які сьогодні тут о, перебувають в більш-менш мирних умовах, не забували, завдяки кому це відбувається. Да? Вони приходять сюди, вони чують, задля чого, навіть вони бачать ці гільзи стріляні, їм розповідають, звідки ці гільзи. Да? Вони розуміють хоч трошечки ціну нашого спокою.
Організували акцію вчителі художньої школи разом із волонтерами Хмельницької армії СОС та благодійного фонду «Центр Добриня». Продають на ярмарку ручні вироби викладачів та учнів закладу. Це розписані військові шоломи, патріотичні речі, малюнки, картини та багато чого іншого.
Робили наші учні, вони розписували кульки, які на нашій великій ялинці. Вони робили ляльки-мотанки, вони малювали картини, листівки для воїнів, робили кераміку, розписували її вже, так би мовити, в тих Традиціях, які тепер є. Якщо це, наприклад, пташка, то це обов'язково та, що несе біологічну зброю. Або якщо це песик, то це обов'язково пес-патрон або йому подібні.
Діятиме благодійний ярмарок до кінця грудня. Прийти та придбати патріотичні речі можуть всі охочі. Зібрані кошти передадуть на допомогу нашим військовим.
Ми збираємо кошти в першу чергу на термобілизну, на зимові берці, на зимові спальники, тобто все, що зараз потрібно для того, щоб було нашим бійцям тепло. До нас звертаються звідусіль, скажімо, з всіх гарячих точок, і вже по запитам намагаємося допомогти нашим бійцям.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
Він вимушений переселенець, який підтримує таких, як сам. Маріуполець Олексій Сапаров вже більше дев'яти місяців живе у Хмельницькому. Тут допомагає внутрішньо переміщеним особам із працевлаштуванням, поселенням, організовує курси з української та іноземних мов і зізнається, що Хмельницький став його другим домом.
Він знайшов прихисток у Хмельницькому і нині допомагає переселенцям, які так само втратили роботу та рідні домівки. Волонтер Олексій Сапаров разом з сім'єю переїхав до нашого міста із Маріуполя у перші дні повномасштабної війни.
Так получилось, что мы с жінкой были у Шри-Ланці, коли началась война, а діти були в Маріуполі. Моим детям повезло, они такое ощущение, что боженька их накрыл покрывалом, они выехали очень легко. Они двадцать четвёртого числа уже были в Запорожье, вот, и позже уже переехали сюда. Папа моей мамы родився в городі Проскурів. Тобто це, це родина по діду в мене. От, і у нас не стояло вибору, куди їхати.
Вже з перших днів у Хмельницькому Олексій взявся за волонтерство. Спочатку облаштував для вимушених переселенців хостел.
Було питання, що робити. От, жінка вирішила, що нужно відкривати второй фронт і допомагати переселенцям. Закупили матраси, підготовили приміщення, поставили теплий кондиціонер, там печі купили, печку, холодильник. От, і вже ми приїхали, вже почали сразу приймати людей.
У той же час волонтер зрозумів, що окрім житла, переселенцям потрібні і робота, психологічна та юридична підтримка. Саме для цього облаштував соціальний простір, який спочатку працював на Проскурівській, а згодом на Соборній.
Для нас абсолютно все одно, з якого городу переселенець, чи це Ірпень, Буча, чи Маріуполь, чи Херсон. Допомагаємо усім.
Сюди гості нашого міста приходять по речі першої необхідності та отримують допомогу із поселенням, працевлаштуванням, відвідують заняття з української та іноземних мов. За понад дев'ять місяців війни соціальний простір прийняв близько десяти тисяч переселенців і працює досі завдяки небайдужим волонтерам.
Я сам приїхав з міста Харків, побачив, що є такий центр, зайшов, познайомився з Олексієм, Керівником цього центру, організатором. І ми поспілкувались, і я запропонував, що я можу зробити, вести групу, індивідуально консультувати. Допомагаємо кожен, чим може.
Приїхала з міста Сватова Луганської області. Допомагаємо новоприбувшим переселенцям. Я спочатку думала, що це буде на декілька місяців, а так залишилося вже більше як на півроку.
Олексій Сапаров говорить, Хмельницький для нього та його сім'ї вже став другим домом, тож покидати місто та волонтерську діяльність не планує.
Ви тут навіть не, не представляєте, як ми хотимо додому. Но відбудовувати Маріуполь ми будемо в будь-якому разі, але діти будуть жити вже у Хмельницькому. А от у мене під домом більше дванадцяти захоронений, під забором прям.
Як і тисячі інших волонтерів, Олексій впевнений, що після перемоги Україна розквітне.
Мені діточки з Сум подарили казку радянську ще, на ній нарисовані, вони сказали, Маріуполь як розбиті будинки, а зверху цвітуть сади. Я думаю, в Україні те ж саме буде.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Свої двері відчинила гостина Святого Миколая. Діти мають змогу поспілкуватись із чудотворцем, поділитись найзаповітнішими бажаннями та зробити спільну світлину. Чекає на дітей Сивобородий у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок». Завітати до нього можна буде протягом місяця. Більше розповість Олександра Семенюк.
Як вас величати, звати?
Мене Даня. Мене Давід.
Ви знаєте, до кого ви прийшли в гості?
Угу.
До кого?
До Миколая.
Першим цьогоріч гостину Святого Миколая відвідав п'ятирічний Даня разом із молодшим братиком.
Просив машинку Ламборджині.
А от шестирічна Ніколь чудотворця бачила вперше та зізнається, він саме такий, якого вона його уявляла.
Я уявляла Миколая, що він чарівний і дуже добрий.
Дарували малюнки, отримували солодкі подарунки та ділились найзаповітнішими мріями.
Я хочу, щоб всі мене любили і допомагали. Щоб поскоріше закінчилась війна. Що мені Миколай подарив фіолетовий Пінкі Пай.
В перший день до гостини Святого Миколая завітало декілька десятків дітей. Це хлопчики та дівчатка віком від двох років. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок чудотворець приймає малечу другий рік поспіль.
Насправді в нас не було думки, що відкривати гостину не на часі, тому що навпаки ми вважаємо, що дуже на часі. Власне, війна в країні так, безумовно, але ми не маємо права позбавляти діток дитинства. І навпаки, ми маємо їм дарувати ще більше казки, ще більше див, тому що, на жаль, наші маленькі українці побачили і почули забагато того, чого вони не повинні були бачити на свій вік.
З сімнадцятого грудня у театрі ляльок розпочнеться різдвяно-новорічний цикл. Нині ж готують одну із казкових фотозон.
Іграшки нашого краєзнавця, історика, колекціонера Ігоря Байдака. І мені здається, що дітям теж буде цікаво познайомитися З іграшками, до прикладу, сорок дев'ятого року, п'ятдесят другого, шістдесят сьомого. Ми підготували інтермедію «Грінч викрадач Різдва», яка буде проходити у фоє театру ляльок на нашій сцені. Е, «Маленький принц», прем'єрна вистава режисера, головного режисера Одеського театру ляльок Юрія Чайки і гостина Святого Миколая. Три локації.
Приймати гостей Святий Миколай буде до сьомого січня. Цього тижня гостина працюватиме з одинадцятої до тринадцятої години та з дев'ятнадцятої до двадцять першої.
Чекаю вас у себе в гостині.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому школярі взяли участь у документальному театрі. Старшокласники розповідали історії із власного життя та переповідали чужі. Таким чином рефлексували та допомагали одне одному впоратись із негативними емоціями. До дві тисячі чотирнадцятого жив із батьками у Луганську. Потім сім'я переїхала до Сєвєродонецька, де двадцять четвертого лютого вже вдруге застала війна. Таку історію із власного життя розповідав старшокласник Влад.
Виїхали ми, бо Сєвєродонецьк почали вже бомбити, і причому бомбити не просто окраїни, не просто десь вдалечині, а бомбити саме місто. Тобто я як зараз пам'ятаю цей фрагмент, коли ми виходимо з квартири, я дивлюсь наліво, виходжу на главну вулицю міста, я дивлюсь наліво, і ось там така чорна воронка. І мене якось в пам'яті це відклалось.
Хлопець став учасником документального театру. Це досить поширений вид мистецтва та дозвілля у Європі. Головне завдання акторів у такому театрі – емоції та достовірність викладу інформації, а не майстерна гра.
Дуже часто ми собі не дозволяємо переживати якісь емоції, тому ось такі заходи якраз для того, щоб ми все ж таки їх прожили, відпустили і навчилися з цим жити. Обов'язкова частина документального театру – взаємодія з глядачем, яких ми їх називаємо, тому що це історія не якогось, якась відірвана з контексту, це історія кожної людини, і точно в кожного сьогоднішнього глядача вони щось знайдуть своє.
Своїми емоціями поділилась і випускниця Богдана. Дівчина розповіла, як переживала початок війни та як акумулювала свої сили у волонтерську діяльність.
Стає легше, стає простіше, і ти відчуваєш за собою навіть якусь місію поділитися. Мені не складно ділитися емоціями, які я відчуваю, тому що я розумію, що це потрібно робити, потрібно ділитися своїми емоціями, тому що вони відгукуються в емоціях інших людей, і люди переймають на себе якісь слова, якісь вчинки, і, можливо, вони так само будуть поводитись, а можливо, чогось вони не будуть робити.
Такий документальний театр є своєрідною психологічною практикою. Тож після усіх історій актори та глядачі влаштували рефлексію, аби кожен зміг впоратись зі своїми переживаннями. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста. На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!